Це була перша дівчинка, яка вообще в розвідці в Д Ш В попала к нам.
Так само вона була одна з тих перших, е, яка тільки, напевно, і чекала, коли там виїзд, коли там що.
Ну, така скромняга з бойовим характером.
Привет! Ми поздравляємо тебе із днем Д Ш В!
Вообще, если честно, то Вику я самый первый, я привів її, короче, в батальйон. Командир роти з учебного центру, він якраз вів там молодежь, е, до мене підійшов, каже: «Е, чую, старшина, каже, є чоловічок, стріляє просто огонь». Ну, кажу, ну давай підводь, зараз побалакаємо. Підходимо, вони, ну, як учебний центр. Бронежилети всі в балаклавах, в касках, всі одинакові. І каже, боєць, я думаю, ти що ти, братан, говорю, чуть не сказав, братан, не переживай. А він каже, та вона. Я такий, в смысле вона? Каже, це дівчинка. Я такой, ну, вона знімає балаклаву, це дівчинка така где-то метр п'ятдесят чотири.
Е, Віка прийшла до нас на початку двадцятого, і це була перша дівчина в бойовій розвідувальній роті, де суто одні хлопці.
Це сказав, солдат Джейн, майор у нас в підрозділі.
Е, звичайно, вона привела такий перформанс, як це дівчина на бойовій посаді, тим паче вона одразу ціленаправленно йшла на снайпера.
Повів її в школу снайперов. Снайпера е, з П С О, з С В Д стріляли. Ну там сім, там п'ять. Вона три постріли, три десятки без П С О.
Перше моє таке близьке знайомство з нею було саме на восьме березня. Я підходжу до неї і кажу, ну що, мала, давай сфоткаємося, типу, що ж дівчата, все гарно, все в беретах. І ми з нею разом, все, давай фотографуватися, все, мала, мать. І у нас якось так воно з самого початку пішло, одна одну ми називали або мать, або я її мала називала. Хоча, ну, в принципі, там не дуже велика у нас була різниця у віці, але все ж таки воно якось так по-братерськи, по-свойськи, по-сестринськи, якось так воно і було.
З нами в, ну, в общежитии жила. То це утром, вона йшла утром по кофе, заходила мимо моєї, моєї комнаты, стукала, каже: "Старшина, вам привезти там кофейку?" Кажу, ну латте. Вона каже, а покушай. Кажу, нічого. Но все равно приносила круассан. <laughs> То есть, ну, І хто приходили там молоді в батальйон до нас, то всі щось думали, що вона моя внучка. Ну, я так її трошки під опіку свою взяв. Ну, все одно дівчинка є дівчинка. Ну, так.
З нею було дуже просто завжди. Не треба було щось видумувати. Е, настільки світлої людини, напевно, за період проходження своєї військової служби я ну, дуже мало таких зустрічала, але саме е, малу, тобто Віку, я до них, ясна річ, відношу. Це людина, яка, напевно, була ось всюди. Е, її було дуже важко десь знайти, щоб вона сиділа на одному місці. Вона завжди, тим паче навчання саме за її посадою, так як вона спочатку весь цей тернистий шлях пройшла до того, щоб отримати сертифікат і працювати і служити, проходити службу саме за посадою як снайпера. Ну, дівчина на рівні з хлопцями навіть десь у фору давала.
Я вів заняття по Д Ш К, то <laughs> пацани даже обіжали, що вони на дві-три секунди хуже показували результати, ніж вона. По два, по три рази робили, ні.
Тому що вона дуже завзято відносилась до всього, це здоровий образ життя її повністю. Ну і плюс її характер, на якому вона, в принципі, тако до своєї мети йшла, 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 йшла і йшла.
Був у нас такий хлопчик, і, ну, він такий трошки, ну, не, ну, противний, коротше. І щось він теж там, що ти там, там, ну, почав її піддергувати. А вона, хочу сказати, вона боксувала дуже хорошо. Вона со мною боксувала теж. У мене висів мішок, набитий цементом. Ну, так, так. І я під колись утром іду, а вона його товче, боксирує <laughs> на цьому мішку. Кажу, ти що? І так оце за цього хлопця. Він стояв там щось там і піддергував, піддергував, там підначував. Вона йому дала ляща по спині, то я той чуть стол не поцілував. <laughs> Я такий, ти що? А вона, ти ще раз піддернеш, каже, я дам вже по затилку.
Хлопці завжди Віку сприймали як таку зірочку, тому що наша Віка, наша Віка, наша Віка, Віка то, Віка сьо. І вона своїм прикладом своєї наполегливості, вона була як такий, буду казати, нефіговий мотиватор, як для взводу, так і для взагалі цієї роти.
Про заслугу, вона взагалі з хлопчиками не зустрічала, ну, як не зустрічала, тому що наші хлопці просто не, ну, не підпускали, скажімо так. А тут колись я вийшов, а вона приїжджає з хлопцями на машині. Виходить, вона вийшла і просто на мене глянула і так раз і назад. Кажу, я не пам'ятаю, що це таке? Кажу, наші, говорю, це наші хлопці бачили. А це її просто двоюрідний брат приїхав, там взяв і гості, вони поїхали в, ну так, там, кофе попити, там чаю, там просто приїхав в гості. То там наші хлопці такі, чух, такі вже, хто таке, що таке. <laughs> Ну, трошки ревність була у пацана.
Це, напевно, така людина, в якій Дуже таким е, незвичним образом поєднувалась і жіночність, яка притаманна будь-якій дівчині, і те ж саме було, напевно, приховане за от такою всією силою, мужністю і е, наполегливістю її характеру. Вона, наскільки я пам'ятаю, завжди е, ловила кайф від того, що, знаєте, як кажуть, постріл, який ти не почуєш, куля, яку ти не побачиш, це було для неї, напевно, одна з головних цілей, які вона хотіла досягти.
Перший вихід їй був, вона взагалі з першого, перший вихід наклацала шість нехороших людей, скажімо так. З першого виходу. Кажу, ну що ти? Скільки вона? Ну, шестерка точно двісті. А три так, триста, но недовго.
Вона дуже велика молодець в той, в тій справі, що йшла, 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 вона не зупинялась не перед чим. І, на жаль, на жаль, саме це, напевно, в якійсь мірі і зіграло свою таку е, важку, важкий такий жарт, що саме на війні, саме виконуючи бойову задачу за своєю спеціальністю, війна її, на жаль, і забрала. Все розвивалось дуже тако, по щелчку. І не встигаєш, якби, що воно до чого, якось до якоїсь купи зібрати свої емоції. І тут е, особисто за себе скажу, я їду по місту, я там збираю ту волонтерську гуманітарну допомогу для того, щоб передати хлопцям там якісь свої задачі. І тут мені приходить повідомлення на сигнал про те, що Віка загинула. І я спочатку навіть не могла повірити, тому що, типу, ну, в смислі, як? Потім е, починають е, щось до мене доходити, я набираю начальника медичного пункту нашого, дзвоню йому, кажу, це правда? Е, він мені каже, Ань, типу, я туди зараз їду, буду на місці, я тобі, типу, скажу.
І ми приїхали, Віку ще пытались ми откачать. Діму теж пытались, но вони сразу, ну, у них сразу мгновенна смерть була. Вікі просто перебила позвоночник. Діма стік кров'ю. Я був в шокі, скажімо так. Дуже сильний удар, це вони, оце вони самі перші, хто у нас загинув в роті тоді. Самі перші. І самі молоді. Дуже було важко, тяжко. Вони мені десь, мабуть, тиждень, та більше, ну, тут стоять перед очами і все.
Е, я просто пам'ятаю, як треба було зібрати її речі з кімнати і відправити родині. Е, і це було теж дуже тяжко, тому що, ну, в той момент е, якусь я провину в собі відчувала, що, ну, типу, чому вона, чому, чому отак, чому ось це. І е, навіть е, на протязі десь тижнів двох Автоматично все одно я заходила, коли в кімнату, в гуртожитку, автоматично все одно погляд туди падає, як у будь-якої людини. Здається, що зараз вона зайде, що зараз вона прийде, що зараз вона напише. Я на протязі десь років двох я навіть не могла собі е, дозволити видалити її номер телефону або там з друзів її там в якійсь соціальній мережі видалити, тому що, ясна річ, там людей треба відпускати. Ну, мені тяжко це особисто зробити, тим паче е, мала була дуже мені близька саме в моральному плані.
До цього не можна привикнути, звісно, що ми таких дітей тіряємо. Дуже талановитих. Якби не ця клята ракета, то вона б наробила дуже багато хорошого.
Це в першу чергу дитина, це в першу чергу дівчинка, яка, е, на жаль, не побачила всього того життя, яке могла б побачити і дуже його хотіла. Я, в принципі, єдине все, що я можу зараз, напевно, це просто пам'ятати і ніколи не забувати те, що саме завдяки таким людям, як вона, ну, я можу тут сидіти, ми можемо тут існувати. І, в принципі, це мій обов'язок, напевно, в якійсь мірі е, зобов'язані бути таким, як вона, пам'ятати про них і, в принципі, в одному строю крокувати далі. Від того, що людина перестала бути фізично, в моєму випадку і при моєму відношенні до неї, морально вона для мене не перестала існувати.
Дуже важко казати. <clears throat> Коли гинуть дядьки, жалко. А коли ді- гинуть діти, це горе. І велике горе.
Вона людина, яка була і лишиться назавжди, як в пам'яті, так і в душі, і, в принципі, поруч. Незважаючи навіть на те, скільки там телефонів я б не поміняла, в мене все одно десь якась фоточка буде на пам'яті, вона буде дуже гріти, водночас, звичайно, і десь там робити боляче, але більше гріти, напевно, тому що навіть на всіх фотках, що ми з нею фоткались, ні однієї фотки немає там, де не було б сонячно. Тому що що вона сонячна, що навкруги все було сонячно. Бо людина таки світла була. Якось так.